Ну що ти, маленький, тебе вже звонили?
Хто мав дзвонити?
Скоро подзвонять.
Хто, хто, хто мав дзвонити?
Дізнаєшся скоро. Буде сюрприз. Що там, зраду зрадоньку розганяєш ще, да?
Еф ес бе у позвонить чи хто?
Я тобі кажу, зраду зрадоньку розганяєш?
Еф ес бе у позвонить.
Та ти потім дізнаєшся, не примайся.
Так що це, таємниця?
Так, це таємниця для наших глядачів, для тебе це сюрприз. Ми готуємо.
Це для службового користування, да?
Так.
<laughs>
Так що по зраду зрадоньки, там які сьогодні теми?
А мене цікавить тут, чули, прикордонники застрелили двадцятитрьохрічного хлопця?
Ні, розкажи мені.
А, як? Ну це ж новина, ну.
Так розкажи, я послухаю.
Ні, так я ж не розказувати. Мене думка цікавить по питанню, не розказувати. Якщо людина не знає, так що?
А, я поняв. Угу. Більше нічого не цікавить? А мене цікавить одне питання. Скажи, будь ласка, як на твій погляд і чому русня напала на Україну?
Тому що багато гнилих людей там, і тому. Я їм теж так кажу. Де в одному місті скупчується багато гнилих людей, війни починають.
А давай чіткі приклади того, як то відбулося. чотирнадцятий рік, де були гніли люди, як ти кажеш?
Де були? Ну так як, де? Багато де були, але ви про Росію тепер.
Я питання задав, а ти думай.
Крим там прийшли, прийшли по-братськи, забрали Крим, ні?
По-братськи.
Ну не так було? Ну по-братськи, ну так вони кажуть. По-братськи забрали Крим.
Угу, угу, по-братськи. Ти можеш свою думку мені озвучити, а не казати, як вони там кажуть?
Тут вивчати, чи що? Чи що хочете? Конкретні запитання є які?
Конкретне запитання, ще що ти вважаєш стосовно того, чому русня напала на Україну?
Ну, я ж сказав.
Ні, ти не сказав, ти так, ну, проскользнув, знаєш, як через труби.
Що? Так напало, ну що з ними робити? Ну, так, так напало.
Чому так відбулося? Скажи свою думку, я ж просте питання задав.
Ну, я ж сказав, багато гнилих людей збирається в одному місці,
Будь ласка, де саме зібралися якісь гнілі люди?
а ви не знаєте, звідки напали.
Я не знаю твою історію, це твоя думка, твої вислови, будь ласка, озвуч їх.
У мене нема тут ні думки, ні історії. Мене цікавить думка людей про очевидні речі.
А, тобто про очевидні речі, які відбулися в чотирнадцятому році, ти нічого не розкажеш, бо тобі цікаво, як то відбувається зараз в Україні і з-за чого там щось трапляється.
Сказав про двадцятитрьохрічного хлопця, бо це новина опублікована. Яку
Це новина опублікована. Скажи, будь ласка, на твій погляд, Путін то?
Ой, ви як п'ятирічна дитина.
Хто такий Путін?
Дуже складне питання, да?
Складно. Ви знаєте, на стадіоні там кричали хлопці. Ну, я підтримую повністю хлопців.
Багато чого на стадіоні кричали хлопці.
Ну, от, от одне із тих і підтримую. <laughs> Про Путіна.
А що саме ти озвучувати не вмієш?
Я вмію, так.
Так а в чому зараз проблема? Забув літери якісь?
Вам подобається чути хуй
Мені не подобається чути ху без прив'язки до Путіна. Якщо ти вважаєш, що Путін ху, так і кажи, чого ти трішки соромишся.
в сторону слово. Чого добиваєтеся чи чого, я не розумію.
Я хочу називати все своїми іменами, не більше.
Ну, я вам забороняю, називайте собі.
А ти чому так не називаєш?
Так я ж вам тільки що сказав, я назвав.
Блін, такі потуги були, що прямо капзда, я не знаю. Довго збирався з думками.
Дитині в садику, а скажи, а скажи, а скажи таку херню. Для чого вам це?
А це херня?
Ви подивіться, що твориться тут кругом, що тут одні люди, українці з іншими творять. Де тут нація, блядь, де? Про що ви тут корчите себе? Кого ви тут, русню? Чи м***? Та подивіться навкруги, що роблять одні з іншими.
Де саме?
Гопніки, тітушки, те ж саме роблять, що в чотирнадцятому-тринадцятому році.
Де саме? Я... Давай приклад якийсь.
Рівні, лише на рівні трохи вище, як тоді. Ви не розумієте? Гопніки просто злавлюють тут людей. Ти таку херню несеш. Я про конкретні речі розмовляю. Про двадцятитрьохрічного хлопця, що застрелили, я не чув. Добре, ну то знайдемо щось інше, яке опубліковано.
Знайдемо щось інше. А скажи, будь ласка, ти можеш мене вислухати, а не нести оцей текст? І давай я задам тобі питання і поговоримо. Скажи, будь ласка, ти виїхав до Австрії, зараз ти там знаходишся і розганяєш зраду зрадоньку. Яка мета саме перед тобою стоїть зараз і чому ти не в Україні?
Зрада де?
Зрада де? Зрада те, що ти звинувачуєш у всьому, що відбувається в Україні, виключно українців. До русні в тебе претензій нема.
Так в тому, що відбувається у мене в країні, до русні претензій нема. То не її діло, що у нас тут стається. То,
Давай ще раз зафіксуємо. Секунду, секунду. В тебе до русні претензій немає. Я правильно зрозумів?
те, що творять тут наші з нашими, до русні нема претензій. Бо то русня, то хер... То, що наші з нашими, то наше діло.
В чому причина того, що відбувається в Україні? Зараз будь-яка подія, яка... Секунду! Будь-яка подія, яка зараз відбувається в Україні, пов'язана з причиною. Причина в тому, хто?
В чому конкретно? В тому, що застрелили двадцятитрьохрічного хлопця, в чому причина?
Як ти вважаєш, все, я зрозумів, я зрозумів. Тут, ну, взагалі, вапка величезна. Ти з якою метою ти виїхав з України? Для чого?
Бляти, тобі за це нічого не буде. Ти його тобі нічого не буде. Але йому нічого не буде, навіть яко, якщо він його не...
Ти ба, яка... Ну, в ньому вже є один, да, один матеріальчик.
Зупинись, я зрозумів, я бачу в тебе, да, дуже сильно емоції випливають прямо з очей.
Ви чули суд мені?
Очевидні речі. Русня – то вся фігня, тут очевидні речі якісь є, да?
Секунду воловику винесли.
Я кажу, чому ти виїхав з України, можеш пояснити?
Ну, так треба було.
Кому?
Та мені.
А щось трапилось?
Що трапилось?
Не знаю.
Так що, так завтра буду в Україні? Ну, пішлезавтра.
Ні, не будеш.
Ні? А що, поспоримо?
Давай, залиш мені свій номер.
Наскільки поспоримо?
Я кажу, номер залиш мені.
Наскільки поспоримо?
Пропонуй свій варіант.
Слухай, десять штук перерахуєш на бригаду, на яку я скажу.
А якщо, е, добре, якщо тебе не буде післязавтра в Україні, ти перерахуєш десять... Ну, зупинись, я зрозумів.
десять тисяч доларів на бригаду, на яку я скажу.
Якщо тебе не буде через два дні в Україні, ти готовий перерахувати десять тисяч доларів на благодійний фонд, який я скажу?
Муха, давай на якусь бригаду. Благодійний фонд я не довіряю. Давай на бригаду.
Це твої проблеми. Ми збираємо виключно через благодійний фонд на ті запити, які насилають нам бригади.
Ви на супутники не збираєте?
А ти один з тих, хто не довіряє супутникам?
Та я б хотів уже його побачити. Ну, не супутника, те, що користі деяких з нього. Але таке.
Але ти трішечки читаєш російську інформацію. Давай на благодійний фонд десять тисяч.
Долар.
Звісно.
Задонатимо бригаді, яким разі?
Так давай.
Слухай, якщо такі є, які донатять десять штук на бригаду якусь, і то... Та хер з ним, хай...
Давай менше тексту. Давай обмінюємося в, обмінюємося в прямому етері зараз інформацію стосовно один одного і через два дні перевіряємо інформацію.
Як перевіримо? Давай, що вам треба? Телефон?
Я кажу, обмінюємося інформацією. Як називаю, як мене звати, де мене шукати, як називається благодійний фонд, який я очолюю. Називай свої дані, будь ласка.
Так які дані? Телефон?
Будь ласка, телефон. Тільки я тобі зараз подзвоню, ти візьмеш слухавку, щоб я зрозумів, що це ти.
Якщо я візьму слухавку, перерветься.
Нічого страшного, давай. Я пишу. Ти забув номер?
Ні, нуль п'ятдесят
Далі.
два, один один нуль, п'ять.
Ну, сміліше, ну що таке?
А останній, а останній, так як ми в етері, останній я вам скажу так, що буде
<laughs> Ні, ні, дру... ні, ні, зараз в прямому етері, ти кажеш.
прямої етері, я вам кажу, але останні дві цифри вийдуть те, що зараз у вас вийде, а не будуть знати інші.
Куди вийде?
Загадайте число.
Я буду з тобою грати в якісь загадки, серйозно.
Дайте, ви мені не кажіть слова, ви просто вийде, що у вас вийде, тут то допишете дві останні, і ви мені наберете.
Ти на приколі чи що?
Загадайте число.
Так.
Загадайте про себе число, просто всі дії.
нуль п'ятдесят, двісті одинадцять, нуль п'ять. Далі, останні три цифри.
нуль п'ятдесят два, один один нуль, п'ять і дві цифри останні. Загадайте число.
З тобою все нормально, чоловіче?
Загадай число, помнож на три.
Два нулі помножив на три. Далі що?
Ні-ні-ні, чи, давайте, число більше, від одного до десяти, до двадцяти, скільки
Коротше, я не буду з тобою грати в забавки. Якщо ти хочеш обмінюватись інформацією, ти називаєш. Даю тобі десять секунд. В мене нема часу витрачати на таку... Це фокусник чи що?
дзвоните.
десять секунд. Озвучуєш всі цифри, тоді будемо спілкуватись. Я в загадки грати так не буду.
Загадайте число. Число загадайте, просте число, помножте на три. Просто кажіть, получилося чи ні.
десять секунд пройшло. І так, я слухаю останні три цифри.
Загадайте число.
Поняв. Ідеш на... Стосовно його попереднього звернення до українців і те, що він там ніс, я не знаю, чи ви пам'ятаєте чи ні, але воно вже є на каналі. Те, що він зараз намагається повийожуватися, я не розумію нахіра. Русня – це, це второстепенне. От, от тут у нас ситуація, да. Кого що турбує?